Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про цікаву дораму, яка має назву «Ласкаво просимо в Сандалі». Ця дорама вийшла доволі так недавно, у минулому році. І вона дуже цікава, бо, по-перше, вона дуже доросла, вона підіймає дорослі теми, не просто теми кохання і взаємовідносин, а й теми, в принципі, сім'ї, дружби, людей, які по якимось причинам не достигли своїх мрій, або інші люди, які достигли цих самих мрій, але зрозуміли, що вони втратили у дорозі до цих мрій багато чогось, про що вони жалкують. Тому в ній дійсно є теми, які я не бачила в інших дорамах. Наприклад, там є сюжетна лінія про мати-одиначку, яка сама виховує свою дитину. І хоча їй там, вона народила її, коли їй було років 20-19, але все одно для корейців це дуже рано. <laughs> І вона сама виховує якраз свою доньку. Інша персонажка цієї дорами, вона є розведеною жінкою, яка була до цього в бракі, і вони розвелися. Теж для дорами дуже дивно, що типу, люди розводяться, <laughs> бо вони там дуже патріархальна страна, вони дуже за традиції такі, і для них розвод – це щось страшне насправді. І інша героїня, третя героїня якраз, яка є головною героїнею цієї дорами, в принципі, вона є дуже популярним, знаменитим фотографом. Помімо того, що там підіймаються такі дуже цікаві теми, теми, в принципі, середнього віку, теми людей, які вже, так сказати, в середині життя, і здається, що ще дуже багато років залишилося до кінця життя, і ще багато чого можна зробити, але в той же самий час їх залишилось мало, а позаді залишилось теж дуже багато чого, за чим людина може сумувати, чи страждати, чи думати, що вона щось втратила, чи щось не встигла. І якраз мені здається, що там ця тема теж так підіймається, хоча і не напряму, але вона там є. Також теми того, як люди справляються із смертю близьких людей, як складно відпустити, коли ти дуже сильно любиш людину, і як іноді твоя любов до якоїсь людини може ранити не тільки тебе, може ранити і всіх твоїх близьких і, в принципі, зробити дуже багато зла. Тому трошки про сюжет. Сюжет починається якраз таки з цієї головної героїні Чо Самдаль, яка є популярним фотографом. Здається, що у неї все добре, вона преуспіває, вона достатньо, у неї багато грошей достатньо, її всі знають, вона робить свої фотографії в самих знаменитих журналах. Але потім стається те, що <laughs> дуже часто зараз стається в 21 столітті.
Бо вона, можна сказати, підпадає під таку культуру скасування. І в цій дорамі теж дуже цікаво показана культура скасування, показана, як вона може бути безпощадна і як вона може бути несправедлива насправді. Бо коли культурне скасування тільки починалось, це було зроблено для того, щоб люди, які мають якусь владу, які популярні, мають якісь гроші, могли понести якусь кару за свої якісь преступлення. Але тепер <laughs> дуже часто культура скасування, вона, ну, люди розкидаються скасуваннями направо і наліво, і дуже часто це буває без доказів. Звісно, це не так в Україні, у нас культура скасування не працює взагалі, практично, ну, з деякими такими виключеннями. Але, наприклад, в Америці це дуже така <laughs> страшна тема, бо дуже багато було таких випадків, коли людину в чомусь звинувачували, потім її скасовували, їй буквально <laughs> ламали всю кар'єру, а потім виявлялося, що насправді це все неправда. Тут в Кореї культура скасування вона не така обширна, і там почали скасування більше всього якраз про знущання у школі. Дуже часто, хто знає, якихось айдолів можуть скасувати, коли їх бивші однокласники можуть розказати, що типа, цей айдол над ними знущався у школі. Для нас це типа, може бути типа, дивним, що, ну, що там знущання в школі, у нас там теж знущаються в школі. Але в Кореї це дуже страшна проблема, бо там дуже багато знущань в школі закінчується або самогубством когось одного, або навіть вбивством. Коли знущання доходить до того, що людину випадково вбивають, наприклад. І тому ця тема для них достатньо така, ну, дуже страшна. І тому тут якраз Чо Сандаль її звинувачують якраз в знущанні, бо її бивша якраз асистентка, вона все так підставила. Звісно, вона нічого їй не робила, а вона все так підставила, що вона над нею знущалась, вона її аб'юзила, вона її якось там, може, навіть фізично знущалась. А після цього вона спеціально зробила, що вона намагалася закінчити життя самогубством, щоб зламати якраз кар'єру цієї Чо Сандаль. І, звісно, це привело до того, що ми, в принципі, бачимо дуже часто, коли думаємо про культуру скасування. Тобто за людиною там ходять папарацці, її знімають, про неї виливають всякий бруд, від неї відмовляються всі її заказчики, її виставку закривають. І всі її друзі, так би, сеульські, вони всі від неї відмовляються, вони всі зразу ж перестають з нею спілкуватися, бо, ну, їх дружба, в принципі, вона була зв'язана тільки з якимось бізнесом, і це не була справжня дружба. І вона, можна сказати, залишається з цим наодинці.
Єдине, що хорошо, що в неї були якраз сестри, це дві інші персонажки, які там є, які її підтримують, звісно. Ну, так як їх постійно пасуть журналісти, їм не дають <laughs> жити, їм доводиться повернутися до свого рідного міста. Навіть не місто, це острів такий, маленьке таке село, якраз от це <laughs> Сандалі. І вони повертаються туди, при тому, що сама головна героїня, вона не хотіла туди повертатися, бо у неї там є незавершена така любовна історія з хлопцем, з яким вони розійшлися багато років тому. А до того вони, в принципі, з самого народження були разом, бо їх матері були найкращими подругами, і потім вони почали зустрічатися, вони завжди були разом, вони разом навіть поїхали у Сеул, вони разом були, коли вони навчалися там в інституті. І потім, коли вони розстались, то, звісно, це була для них трагедія. І насправді їх розставання, воно теж зв'язано з сюжетним таким поворотом, бо воно сталося не тому, що у них були якісь проблеми, чи вони розлюбили друг друга. Воно сталося по одній конкретній причині. Причина, яку мені хотілося постійно довбанути лопатою по голові. <laughs> Це один персонаж, який мені дуже не подобався, хоча спочатку він достатньо цікавий був, і я навіть розуміла його якісь почуття, але потім це дійшло до такого маразму, <laughs> що, якщо чесно, мені дуже часто хотілося просто, щоб йому хтось дав по голові і, може, якось повернув йому розум. Вона зустрічається якраз зі своїм от этим бившим. Також її дві сестри теж повертаються, і потім так стається, що її старша сестра, яка була замужем, вона там на сусідньому острові якраз зустрічає свого бившого чоловіка. І у них там теж дуже цікава історія, бо вони розлучилися, хоча він насправді не хотів з нею розлучатися, а вона, можна сказати, викрила те, як його рідні знущалися над прислугою, бо він там якийсь багач. І потім вона вирішила, що буде краще, щоб його не підставляти, то з ним не розлучитися, <laughs> хоча він цього і не хотів. Це теж дуже цікава парочка, бо вона вся така бойова, така сильна, така вольова жінка. Вона була в банді до цього, <laughs> вона взагалі дуже цікавий персонаж. А він такий затюханий, бідний, нещасний, він усього боїться, він похож на суслика такого. І навіть його рідні говорять, що типу, єдине, що зробило з тебе нормальну людину, це твоя дружина. Бо ти сам типу, всього боїшся. <laughs> І також третій персонаж, який мені, ну, крім основної головної героїні, третя сестра, сама молодша, вона мені навіть більше за всіх сподобалась, бо у неї ця сюжетка була якраз з її дитиною. І так сталося, що вона народила в 19 років, і вона не встигла зробити свої якісь мрії, які у неї були, хоча вона практично стала професійною плавчихою. Вона завжди хотіла бути плавчихою, її взяли там навіть в якусь зборну, а потім так сталося, що вона там вийшла заміж і народила дитину, а її чоловік, він погиб. І вона якби залишилась цією дитиною сама. І дуже цікаво дивитися на її взаємовідносини з дитиною, на те, як ця дівчинка, вона така розумна, <laughs> не по годам, вона намагається допомогти мамі і навіть якось намагається виповнити її мрії замість неї, що їй не подобається. Вона говорить, що ти повинна виповняти свої мрії, а не намагатися зробити для мене, типу, те, що я не змогла зробити. Бо я сама вибрала, типу, тебе замість своєї мрії. Бо у неї був насправді шанс бути плавчихою, бо її батьки хотіли забрати дитину і воспитувати як свою, а вона не хотіла цього. У неї була істерика, і вона не дала забрати цю дитину і забрала сама її воспитувати, хоча вона була достатньо молода в той час. І там також у неї теж є цікава любовна лінія, дуже мила, з парнем, який там досліджує дельфінів. І ця дівчинка постійно намагалася їх свести разом, і вона навіть намагалася говорити, що це її тьотя, щоб він не думав, що вона там мати-одиначка, а її це дуже ображало, бо саме тому, що її батьки хотіли забрати цю дитину, щоб самим її воспитувати, для неї це був тригер такий. Бо вона не хотіла, щоб вона не признавала, що вона <laughs> її мама. І, в принципі, серіал дуже цікавий. <laughs> Я не буду розказувати всіх подробиць сюжету, але цей серіал, він дійсно змушує задуматися про життя, про те, що таке насправді друзі, про те, як нам потрібна підтримка така, про те, що дуже важливо, щоб у людини було таке місце, куди вона може піти, перепочити, коли їй погано, грустно, коли вона не може нічого зробити. І потрібно мати таке місце. Це може бути сім'я, це може бути друзі, не обов'язково твоя справжня сім'я, це може бути друзі, які ти зробив своєю сім'єю. І от якраз у цій Чо Самдаль вона і знайшла це місце <laughs> в цій деревні. Хоча вона дуже боялася туди повертатися і туди не їздила, але коли вона туди поїхала, то виявилося, що це саме те, що їй було потрібно. Бо вона постійно виставлялася, наприклад, Сеулі під іншим ім'ям, а тут вона почала шукати себе, вирішила, що вона буде виставлятися під своїм ім'ям, свої фотографії, і Також вона зрозуміла, що таке справжня дружба. Хоча в кінці серіалу дуже класно показано, що не тільки тут хороші в неї друзі, бо в Сеулі теж була її подруга, але так як вона була зайнята своїми проблемами, вона не бачила, що не всі від неї відвернулись насправді. І не всі є такими ліцемірами. Хоча ліцемірство теж дуже добре показано, бо коли все це вияснилось, коли вона очистила свою репутацію, всі почали їй дзвонити і писати, що вони завжди знали, що вона ні в чому не винувата, і що вони завжди її підтримували, і як вони її люблять і обожнюють. Хоча, коли вона приїхала в свою, наприклад, деревню, то всі дійсно вірили, що вона нічого не робила. І з самого початку її підтримували, навіть <laughs> коли вона не хотіла нічого пояснювати, все одно. Також достатньо, ну, можна сказати, преувеличено, звісно, показано їх кохання, бо вони продовжують кохати один одного з цим хлопцем на протязі <laughs> 30 років. Той хлопець ні з ким навіть не зустрічається, вона там хоч з кимось там зустрічатися намагалась. Але так як це дорама, і тут все так преувеличено, <laughs> то можна сказати, що їх відносини, вони здорові. Хоча насправді, якщо людина не може забути свого колишнього на протязі 20 років і все одно думає тільки про нього, то це вже якась манія, це насправді не кохання. І це вже такий красний флажок насправді. Але, ну, тут вона, типу, це любов, романтика, дорамна романтика, <laughs> тому все нормально, там у них здорові відносини. Також дуже цікаво, що, знову ж таки, тут показано, що люди, навіть коли вони чогось не достигли, там були інші персонажі, їх друзі, які не змогли устроїтися в Сеулі, але потім, коли вона повернулась, вона теж там повернулася в Сеул, другий раз, коли все вияснилось, і вони з нею поїхали, і у них в цей раз все вийшло. Що, типа, завжди, ніколи не поздно <laughs> виповнити свої мрії, так би мовити. І також дуже добре показано, от мені дуже сподобалось в їх відносинах те, що і він її підтримував, і коли в кінці він хотів відмовитися від своєї мрії, яку він дуже давно хотів, а вона йому сказала, що типу, тепер я теж буду тебе підтримувати, і ти повинен це зробити. І навіть не дивлячись на те, що вони там мали стосунки вже на відстані, із-за того, що йому прийшлося поїхати в Швейцарію, але все одно у них залишилися дуже тісні і кріпкі стосунки, насправді. Також в цьому серіалі дуже багато юмору, насправді, дуже смішного. Мені дуже сподобалась їх мама. Дуже сподобався <laughs> момент, коли вони приїжджали, бо кожен раз, коли вони колись приїжджали, то це тому, що щось сталося. І тут вони всі втроє приїжджають, бо там показували флешбеки, там, де вона така, кого ти побила, з ким ти розвелась, <laughs> ти знову вагітна. <laughs> Бо там обично та приїхала, коли вона розвелася, та приїхала, коли вона була вагітна.
А тепер вони втроєм приїхали. Вона питалась зрозуміти, хто в принципі щось зробив. Плюс їх мама, вона дуже цікава, <laughs> вона коли розстраюється, вона бігає в піжамі по селу, і всі такі, типу, все, вона буде бігати в піжамі, <laughs> бо ті приїхали. Вона, звісно, теж дуже упряма, як і її дочері. Вона постійно говорить, що вони в кого вони такі пішли, але насправді вона сама така ж упряма, і у них навіть з іншими такими старушками там є така банда. Вони там займаються тим, що вони ниряють на глибину, збирають там всяких морських жителів, вилавлюють, це у них такий бізнес, <laughs> можна сказати. І вона настільки упряма, що навіть коли їй сказали, що їй не можна ниряти, бо у неї проблеми з серцем, вона все одно хотіла ниряти. І якраз тут дуже класна концовка була у одної з сестер, бо вона захотіла теж піти в ниряльщиці для того, щоб дивитися за мамою, якраз та, яка не стала плавчихою. І це якби допомогло їй виконати свої плани, навіть, може, іншим способом, але все одно їй подобалось плавати, вона хотіла плавати, вона почала ниряти. <laughs> Тому, в принципі, концовка дуже світла, дуже приємна. Звісно, за весь серіал ви дуже багато проридаєте, <laughs> бо там є дуже багато моментів, коли реально вони викликають такі почуття прям <laughs> дуже сильні. Наприклад, коли ту ж саму Чосандаль всі уніжають і звинувачують, хоча ти знаєш, що вона нічого не робила, і від цієї несправедливості це, звісно, дуже неприємно. Також момент якраз з тим, що цей батько цього хлопця, який головна <laughs> любовна лінія у нашій Чосандаль, він втратив дружину, яка була якраз ну, найкращою подругою мати цієї Чосандаль. І він її втратив якраз тому, що вона ниряла, а та вижила. І тому він її постійно звинувачував в цьому. І там дуже, дуже добре показана ця, <laughs> так сказати, провина людини, яку вона на себе сама переложила, хоча її він винив, але якби вона на себе її не положила і не думала, що вона винувата, то їй би було все одно. А так і вона з цим погоджувалась, бо вона вважала себе теж винуватою. І коли вона змогла нарешті цю провину відпустити, <laughs> вона почала діяти зовсім по-іншому. Тому так, дуже цікава дорама. Також головного героя Лі Донука якраз грає актер Джі Джан Ук — це актер, який, ну, ті, хто знають, це актер, який грав в Хіллері, який грав у «Подозрительному партнері». І, в принципі, мені дуже подобається цей актер, він завжди дуже класно грає, він викладається на всі 100. У нього кожна... А, і ще «Круглосуточний магазинчик» він теж грав, це така комедійна була дорама трошки. І він дуже класно, в принципі, зіграв цього персонажа. Він зовсім не схожий на всі свої ролі, ну, він, в принципі, кожну роль грає по-різному, він ніколи не повторяється. Тому, <laughs> якщо ви любите цього актора, або ви, в принципі, вам цікаві такі дорами, то я думаю, вам це сподобається. Для мене вона дуже була схожа на «Приморська деревня Чача», але «Приморська деревня Чача», як на мене, вона більш така позитивна і більш така легка. Бо ця дорама, вона набагато складніша, більш драматична, і тут набагато драматичніші, в принципі, сюжети. А «Деревня Чача», вона така більше для віддиху. <laughs> Тому, ну, тут теж можна віддихнути, плюс там дуже класно показана природа, там дуже класно в кінці вона, коли робила фотографію, вона зрівняла природу зі своїми близькими, показала там свою мати, своїх сестер з різними погодними умовами. Зробила таку виставку дуже красиво. І, в принципі, мені здається, що <laughs> це дорама, вона як признання у коханні цьому острову, цій природі, океану, бо тут дуже багато таких деталей, коли тобі показують все це, показують цю атмосферу, показують, як, в принципі, <laughs> треба радіти всьому цьому, як треба не пропускати красу всього цього природи, красу життя. І тому я б сказала, що ця дорама, вона і показує красу життя. Тому сподіваюсь, ви подивитесь цю дораму, можливо, якщо вам сподобався цей огляд. І сподіваюсь, <laughs> що ви поставите лайк і напишете коментар. Тільки хороший. <laughs> Бо я не дуже люблю плохі коментарі. Побачення.